Тож вітаю, сьогоднішня наша рубрика «Кавомашини в наявності» знову буде про кавомашини, які продаю, які маю після ремонту з Німеччини в гарному стані. Тож великий вибір кавомашин для дому, для невеликого бізнесу. Давайте вперед, поїхали. Як Експрелія, прості такі в користуванні, звісно, кавомашини, але технічно складні. І 13 рік, 11 рік, Делонгі сам 3200, 14 рік, 19 тисяч пробігу, тільки зробив 5 тисяч ціна. Делонгі Magnific S. Ми трохи наш бюджет збільшуємо. За 9, 11 місяць 23 року, 17 рік 8200, 224 рік. Загалом це прості надійні кавомашини. Еспресо американо одним натисканням, 2 еспресо, 2 американо. Чищення тільки одне, декальцинація. Коли засвітиться лампочка, ми його виконуємо. В серію ми додамо динаміку з ручним Панарелло. Різні Siemens EQ6. У мене їх є вибір. 7500. Всі з різною історією, але наразі готові для користання. Динаміки, самі популярні модельки з автокапучино, мають три штучки готові. Модель з українською мовою, з всіма напоями. Бістро 4300, проста кавомашина для тих, хто дивиться на соло, краще не дивитись, а взяти таку. Тут у нас буде варіант за пасіони. Варіант за моделька з бункером на два типи зерна з автоперемиканням. Є ложечка для другого типу зерна, ви нею зачерпуєте собі порцію зерна, після чого вам кавомашина іменно цю порцію готує. А так, у білому кольорі, ну і пробіг менший, 10 тисяч. Потім 788, да, ще на щабель вище, 59 моделька, 20 рік, 9,5 тисяч чашок, 12 500 ціна. 795 моделькою, 21 рік, 4 тисячі пробігу, тут ціна. 838 моделька. Тут у нас нема предзмачування, нема підігріву чашочок. 15 рік, 12 тисяч пробіг, 11 500. Дякую за увагу. Якщо якась сподобалась машинка, пишіть. Кожен обирає машину для себе. От, тож треба обирати та, яка підійде саме вам, під ваші запроси. Тож дякую, до побачення.